Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Сьогодні дуже потужний другий тайм провела ваша команда. Що скажете по матчу в цілому?
Ну, загалом, якщо по матчу в цілому, ми не повинні були програти, це однозначно. Ми допустилися в першому таймі дуже багато індивідуальних помилок, на що наголошували і воротарі, і гравці, і це вплинуло погано на нашу, на наш результат.
Що скажете в цілому ось по поєдинку, ось, тому що в другому таймі і домінували, і п'ять фолів змогли. Чому що це не вдалося заробити?
Ну, десь не хватило тої впевненості в ігри, погано ввійшли в ігру трошки на початку. Ви ж бачили, які голи допустилися. Просто курйозні голи, і вони притримали нашу команду. Якби не ці курйозні голи, все було нормально, але з якби складається результат.
Хмельницького Шевченко забив сьогодні, забив так само, ось не було думки вас поставити його зі старту сьогодні.
Я тільки що говорив з президентом, президент так і сказав, що треба було його ставити з старту, а не Бабенка. Ну, знову ж таки, напевне, я не послухав, це знову ж таки моя помилка, але важко оприділитися, тому що коли Шевченка випускає, він також до, до восьмої хвилини пропускає три голи. Так що тут палка двох кінців. Як воно є, це ж, як я говорив, це треба вгадати. Може, колись вже вгадаємо.
Сьогодні були, сьогодні були дуже емоційні, ви, як завжди, і в першому таймі, і в другому. Ось з чим ці емоції пов'язані?
Ну, що потрібно, хочеться вже, щоб вони вигравали, вже десь трошки ігра є, вже непогано вже входить команда в сезон, тому що нас, ви знаєте, сімдесят відсотків хворих, не травму, ну, травмованих було, не програні, втягується в сезон і так далі, і так далі. Це в нас вже третій рік поспіль, у нас так молоді хлопці десь так і стається так. І вже легше нам, звісно, і грати, бачу, вже і хлопці краще відчувають е, гру. Ну, набирає команда. Звісно, що вже і пора давно форму ігрову тримати і очки набирати. Ну, поки що ще нам важко, це просто старт цей дається.
Сьогодні запам'ятався своєю грою Первєєв, грав практично без замін, ось як оціните його дії.
Ні, ми грали двома четвірками, вони чітко, рівно грали свій термін часу, що Первєєв, що Хамдамов, що Боднар, всі однаково грали, дві четвірки мінялися, все однозначно. Може, вам так в очі вкидались, тому що достатньо непогано зіграв.
Активно грав дуже.
Да. Так, активно, дуже-дуже непогано підтягував. Ну, вже набирає то також потрошки форму.
Ми вам бажаємо успіхів.
Прошу.
Бажаємо успіхів.
Дякую, дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.